Шановні виборці, ми стали свідками фальсифікації результатів виборів на сто п'ятдесят першому окрузі. На це вказує низка фактів, зафіксованих спостерігачами, моїми представниками в дільничній виборчій комісії, а також мережею «ОПОРА». Йдеться, зокрема, про численні спроби отримати бюлетень без документів. Члени Д В К відмовляли таким громадянам, але відомі непоодинокі випадки, коли людям вдавалося проголосувати без документів, також були зафіксовані випадки голосування групою осіб. А загалом про масштаби таких технологій ми можемо тільки здогадуватись. Крім того, на нашому окрузі було зареєстровано два десятки технічних кандидатів. Їх ніхто не бачив в обличчя, вони не вели жодної агітації, не проявляли активності на окрузі, але їх представники масово були членами Д В К. Але найголовніший і найогидніший факт – це підкуп членів дільничих виборчих комісій та виборців, до якого вдалися опоненти із Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Зокрема, очільник виборчого штабу Руслана Богдана В'ячеслав Демчук. Він наставляв представників Д В К, як їм діяти задля отримання винагороди за результатами виборів, фактично підштовхуючи їх до порушення закону. Сьогодні Демчука шукають правоохоронці, а завтра мають відповісти ті, хто стоїть за ним, його партійні боси. Звичайно ж, такі факти компрометують виборчий процес і дискредитують демократичність самих виборів. За таких умов неможливо встановити реальний результат виборів. Думкою громадян знехтували, застосувавши потужну машину з підкупу і махінацій. Я звертаюся до інших реальних кандидатів, які балотувалися по сто п'ятдесят першому виборчому округу, і в яких було відібрано голоси задля політичної наживи окремих партій, з проханням долучитися до процесу встановлення справедливості та не допустити узаконення цих махінацій свідками і підневільними учасниками яких ми стали.